Прислухайся до того, що нам заповідано. В поті чола будеш їсти хліб свій. Це не покара, це вимога, припис. Щоденний хліб, їжу треба заслужити. Кожного дня вчинити якесь зусилля, до поту, чи то робота, чи швидка хода, чи біг. З потом вийде недобра сіль і недобрі нерви. Ви помітили, що коли ми хворі чи дуже схвильовані, нас обливає потом. Навчися бачити довкола все живе і радіти йому. Дереву, птиці, тварині, землі, небу. Вдивляйся в них добрими очима і з уважним серцем, і відкриються тобі такі знання, які не знайдеш у книгах. І побачиш у них себе, упокореного і оновленого. Візьми зазвичай бодай декілька хвилин всякої пори постояти босоніж на землі. Давай тілу землю, поки вона сама не покликала його. Шукай нагоди побути біля води. Вода зніме втому, промиє думку. З водою треба говорити, бо й вона говорить до тебе. Щоранку добре облитися водою, спочатку гарячою розігріти приспану кров, потім холодною закалити жили і нерви, розбудити серце. Пий чисту воду, де тільки не повернешся, не чекаючи спраги, то перші ліки. Куди мене доля не вела, я найперше шукав криницю чи джерело. Не пий солодкої і солоної води з пляшок. Перша роз'їсть печінку, друга замурує судини. Солі, цукру і білого хліба не вживай надмірно. Дехто лякає ними, вважає найбільшими шкодами для чоловіка. Ще є й четверта – горілка, якщо вона візьме гору над ним. У земних плодах і зеленині досить солі і солоду. Але якщо кортить щось їсти і воно тобі смачне, то треба їсти. Це для тебе і корисне, і поживне. Мед уживай радо, натще серце з водою, і побачиш, що твоя голова буде світлою, а тіло легким. Нехідь до тютюну з'являється, якщо жувати гіркий болотний аїр. І взагалі у всіх травах лікує гіркота.